Це EASYтворчийна200. І сьогодні ми поговоримо про таку частину творчого конкурсу, як співбесіда, і чому її не варто боятися. Співбесіда – це остання частина творчого конкурсу. Після декламування тексту на камеру комісія може поставити кілька питань, щоб оцінити вашу обізнаність та зацікавленість у вступі на цю спеціальність. Рекомендації: будьте собою та відповідайте щиро. А також заздалегідь подумайте, де б ви хотіли працювати, чому саме ця сфера, які журналісти вже там працюють і чому вони вам подобаються. Зрозуміли логіку? А це приклад питань, які можуть пролунати на творчому конкурсі. Які телевізійні програми вам подобаються і чому? Які інтерв'ю вам більше всього запам'яталися і чому? Як ви думаєте, який має бути сучасний журналіст? Як ви плануєте розвиватися далі в медіаіндустрії після отримання відповідної освіти? Фух, на перший вигляд страшно, але якщо підготуватися, то все можливо. І пам'ятайте, у комісії немає на меті вас завалити. Підсумовуючи, рекомендуємо тобі пройти пробний творчий конкурс, щоб відчути атмосферу і не нервувати на справжньому творчому. Щосуботи, онлайн, офлайн, записуйся в Дірект.